Привіт, друзі! Ми сьогодні продовжуємо роздумовувати над Матфія, третій розділ. Тут нам розповідається про Івана Хрестителя, який вийшов проповідувати в пустиню. <laughs> Ну, для нас це нелогічно, тому що сьогодні проповідники обирають собі стадіони, площі, великі міста, ну хай буде і в села йдуть, але йдуть де люди. Іван Хреститель пішов в пустиню. Для того, щоб це дійсно було Божа справа, друзі. Тому що в пустині проповідувати, ну, майже, ну, нелогічно. Але якщо це Бог робить, значить це в цьому буде результат. І тому Іван Хреститель там говорить і закликає людей до покаяння. Тому що Царство Боже, він говорить, наблизилося. Тобто Царство Боже раніше було недосяжне, недоступне для людини. Але тепер воно вже стає можливим, друзі. І воно можливим для нас через покаяння. І знаєте, Іван не собі сам придумав таким бути проповідником, о, аскетом, отшельником. Ні, друзі, за сімсот років до народження цього Івана Хрестителя пророк Ісая говорить, і він ніби в пророчеському видінні, він чує такий голос, каже, я чую голос в пустелі, який кличе, тобто про Івана Хрестителя, який кличе і говорить, щоби люди приготували дорогу для Господа, щоб в пустині готували стежки для нього. Друзі, це за сімсот років тому. І ми сьогодні бачимо, що це здійснилося. І далі говориться про вигляд Івана Хрестителя, як він був, який був зовнішній вигляд. Говориться, що він одягався в верблюже, верблюжу шерсть. Це був його одяг з верблюжого, з верблюжого волосся. І на його бедрах був кожаний ремінь. А його їжа було комахи, коники, стрибунці, друзі. Оце він, це він харчувався. І мед він також вживав, польовий. От на цьому він жив, в цьому такому скромному такому о, вигляді. І знаєте що? Він там не був сам. А до нього приходили з усіх великих міст, з Єрусалиму, і вся Іудея приходила до Івана Хрестителя, щоби хреститися від нього, і визнавали свої гріхи перед ним. Знаєте, я думаю, це для людей було ніби якесь таке велике облегшення. Люди мучилися в тих гріхах, вони жили в тих гріхах. Хоча в них був там храм, у них були священники, але, можливо, вони вже не допомагали людям.
Можливо, люди вже не довіряли їм повністю і не могли визнавати гріхи, тому що священники їх завжди карали. Але Іван Хреститель, він приймав таких людей, і люди масово йшли, щоб звільнитися від цього тягаря гріха. І ось Іван Хреститель помічає в толпі, ідуть фарисеї. Це були духовні лідери того часу, на яких дивилися всі люди, які дотримувалися всіх законів, всіх постанов, всіх традицій. Але й вони через свою, знаєте, гордість, якось, можливо, заставляли себе йти, щоб, можливо, не відділятися від загальної маси народу. І йшли навіть, можливо, із-за страха. Бо Іван Хреститель їм потім докоряє, каже: ви, кодло гадюче, чому ви йдете до мене? Іван Хреститель, він бачив їхнє ліцемірство, що вони це роблять, ну, як, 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 ну, формально це все, не щиро. І Іван Хреститель бачить це і облічає їх, говорить: ви, кодло гадюче, чому, хто вам, хто вас навчив, хто вам підсказав біжати, утікати від майбутнього гніву, гніву Божого? І вони дійсно, можливо, із-за того гніва, за того страха вони йшли до Івана Хрестителя, але не із-за того, щоб змінити своє життя. Друзі, чи ми сьогодні не бачимо, можливо, себе з такого ракурсу? Можливо, ми каємося і сповідаємося просто, щоб нам в пекло не піти, просто, щоб нас люди не засуджували. Друзі, але Бог бачить, і Він не приймає таке ісповідання і таке покаяття, і такі, і таке визнання гріхів. Він хоче, щоб ми самі для себе хотіли зміни, переміни, щоб прийш... І Іван Христи... Іван їм каже, що створіть достойний плід покаяння. Ось що повинно відбутися в житті людини, яка визнає свої гріхи. Вона має достойний плід покаяння, тобто має прийти зміна в житті, має прийти покаяння, має зовсім зміна в зовнішності, зміна внутрі, зміна в поведінці, зміна в думках, зміна в словах. Друзі, оце є справжнє покаяння. І воно відбувається в людини, яка приходить щиро до Господа. І Іван їм це, Хреститель, докоряє і каже, і не думайте про себе думати, що ви ніби діти Авраама. Бог може із цих каміння зробити дітей Аврааму. Тобто, знаєте, сьогодні це урок для нас, щоб ми не думали, що ми ніби там належимо до якоїсь конфесії, релігії, що ніби, можливо, в нас там батько там, або мати, якісь визнатні люди, або, можливо, що ми там в якомусь поколінні вже віруючі, що нас дідо, прабаба, і ми цю вірою живемо. Щоб ми не думали так, друзі. Нам потрібно самим змінити своє життя. І не думати, і їм докоряє Іван Хреститель, каже, щоб ви не думали, що ви діти Авраама.
Що ви не, якби не думали, не хвалилися тим, що ви якийсь особий народ, що ви ніби там євреї, і ніби до вас Бог прихильний. Каже, не думайте так. Якщо не покаєтеся, то Бог собі інших вибере. Вибере собі язичників, людей, які були далекими від Бога, які були як ті каміння, які не відчували Бога, не приймали, але Бог може із того каміння зробити собі дітей, зробити собі народ, який буде славити Бога. А, і говорить їм, що ось уже сокира стоїть при корені дерев. Тобто уже цей дереворуб готовий зрубати це дерево. Друзі, дерево навіщо рубати? Тільки тоді, якщо воно не приносить ніякого плоду. І ось уже готовий цей дереворуб рубати і чекає ніби команди від Бога. І каже, кожне дерево, яке не приносить плод, воно буде ізрубане. Друзі, якщо ми не змінимо своє життя, якщо ми не почнемо покращуватись, не почнемо наближатись до Бога, щоб ці добрі плоди, добрі якості були в нашому житті, то якщо ні, тоді буде, тоді ми, наше життя буде, воно буде ніби підкошене, ніби це дерево зрубане. І далі Іван Хреститель говорить про, про, говорить, що я хрещу вас у воді. Каже, ну це ще не все, іде за мною, сильніший за мене, який буде хрестити вас Святим Духом і огнем. Тобто він буде занурювати людей не в воду, а в Святого Духа. І люди будуть отримувати силу Духа. Він говорить це вже як наперед про Ісуса Христа. Говорить, що ось віялка в його руці. І він собирає цю пшеницю і відділяє пшеницю від полови. Полова – це дуже подібна до пшениці. Вона має форму пшениці, але вона внутрі порожня. Вона внутрі порожня. Ось Бог і Ісус Христос, Він буде це розділяти, друзі. Ті, зер... ті стебла, які мають пшеницю, Ісус буде відділяти і забирати в своє Царство Небесне. Тобто тих людей, які, з яких є користь, які приносять користь е, е, спільноті, які приносять добрі плоди. Ті люди, які, яких дійсно є якийсь, якась, ну, ну, якась, ну, що є вони чимось потрібні. І Бог буде їх забирати в Царство Небесне. А ті, які ніби тільки вигляд мають, а внутрі порожні, то вони будуть спалені, написано, огнем невгасимим. І після цього прибуває Ісус Христос до Івана Хрестителя, приходить із Галілеї і хоче хреститися від нього. Іван побачив його, каже, я не можу тебе хрестити, ти маєш мене хрестити, я, я людина, ти Бог. А Ісус каже, заспокійся, каже, не перешкоджай мені, ти повинен це зробити, для цього ти був поставлений. Тоді Іван Хреститель допускає Ісуса Христа до цього хрещення.
І коли Ісус хрестився, то написано, що небо відкрилося, Іван це бачив, і Дух Божий зійшов на Ісуса Христа у виді голуба і почив на Ісусі Христі. І Іван почув голос із неба, каже, що ось голос зійшов з неба, каже, це син мій улюблений, і я його вподобав, я його вибрав, і його слухайтеся. Друзі, на цьому глава закінчується. Третій розділ від Матвія. Роздумовуємо над цим, переслуховуємо це, беремо і складаємо в серце своє. І я вірю, що цей добрий плід Ісус Христос, Він заповнить наше серце. Амінь.